Відвідувачам Подільського зоопарку вперше показали маля суриката, яке народилося три тижні тому. До цього батьки ховали дитинча, тримаючи його подалі від людей, розповіла доглядачка за тваринами Віта Зеленько. Маля харчується маминим молоком.
Маленький. Що ти? Хорошенький ти мій.
Харчується лише з маминим молочком. А маму ми вже ну, інтенсивно кормимо фруктами, овочами, їдять м'ясо відварене, яєчка відварені і творожки, сирки.
Сім'я сурикатів у зоопарку нині налічує п'ять дорослих особин та одного малюка. Наступне поповнення очікують через рік, каже Віта Зеленько. Відвідувачі вже встигли оцінити нового мешканця. Ніна Василевська до Вінниці приїхала із Сум.
Дуже цікаво, всім рекомендую, тому що в цьому році дуже цікаво сюди приїздити, тому що тут дуже багато малечі і поповнюється зоопарк кожного разу. Тому рекомендую, приїздіть, тут дуже-дуже гарно.
Я сьогодні дуже захотіла побачити сурикатів. Вони дуже милі, маленькі.